Цей будинок числиться на мамі. Одна друга. Ну, ми його п'ятнадцять років відбудовували, так як уже пенсіонери, щоб тут жити повністю самим. Ускладували кошти, забір, он де профільний поставили хату, красили, перекрили, хліви перекривали, будинки, все, все, все. Вийшли на пенсію. В один прекрасний момент все.
Валентина Панібратець згадує будинок, в якому до повномасштабної війни жила разом із чоловіком. На фотографіях те, що залишилося від будівлі внаслідок російського вторгнення.
Де забір, тут було господарча споруда, немає. Хата на цьому місці стояла, немає. Там господарча, там господарча, погреб, колодязь, немає нічого.
Жінка мешкає у селі Великий Самбір, що на Конотопщині. У березні дві тисячі двадцять другого село опинилося під російською окупацією. Будинок жінки розбило. Прямо навпроти дому вибухнула ворожа техніка.
Як трусонуло, зразу були поодинокі очереді, як хлопці кажуть, мілкокаліберні, потім крупнокаліберні, потім затище таке було, тишина, потім ракетниці стали стріляти, і от ракетниця загорівся хлів тут. А потім затихло хвилин на скількись, всі трошки збодрили, що закінчилося, боєприпаси вже закінчилися, і як вибухнув гуркіт такий, трясонуло все, ми сиділи, і стіни, і земля вроді, і нас кинуло. Вийшли на вулицю, Армагеддон, отак усе. І дорога, і хати, пів вулиці не було.
Стріляти російські військові почали не одразу, згадує жінка.
Перші дні вони проїжджали і були мирні. Ми могли і в хаті в вікно стоять считати для наших хлопців. Потім вже стали вони розстрілювати електрощитові і газові розпредільчі. Уже ховалися, виходили з хати і ховалися кудись за стіни, кудись ховалися у погреб, коли дуже серйозно було, і бабусь тягали у підвали. Потім уже, як, коли біля забора щитав і десь телефон виставляв, бо просили, щоб було відео, було одне. А коли стали стріляти, вже стало опасніше, вже десь тільки щитали, виглядали. Потім вони вже стали зупинятися, особливо коли отут яма вже образувалась. Мої слова були в той вечір, кажу, ілі нам полегшає, що другу, другу дорогу виберуть, ілі буде нам взагалі капець. І так і вийшло. Вони доїжджали, стали об'їжджати, воно вже розмерзалося, вони грузли, глушили і тоді стріляли.
Уламки ворожої техніки й досі ржавіють серед купи металобрухту. Тоді, згадує Валентина, дивом ніхто не загинув.
Ці всі осколочки могли б бути люди.
На місці зруйнованої оселі довелось зводити нову. Одна кімната і кухня. Лише на це вистачило грошей, говорить жінка.
Хатку оце що построїли таке? Врем'яночка. Беушна плитка, теж друзі віддали. Потолки невисокі, то що теж по фінансам, щоб вище, треба було іще N тисяч. Ми не можемо вже, як кажуть, без землі, без огороду, а на старості тим паче.
Вклали в новобудову, за словами Валентини, більше ста тисяч гривень. Гроші, додає, закінчуються.
Допомагали друзі багато. Громада допомагала, п'ятдесят тисяч дали. Будинок би утеплить з вулиці. Всередину ми вже, ось де дідівський спосіб, кришу утепляємо очеретом. Зимою різали очерет на ставку.
Навесні довелося відновлювати й город. Замість посічених уламками фруктових дерев висаджувати нові.
Це черешня. Он де в кінці грушка. Там ряд вже вишня, вишня, там теж грушка. Ось десь сюди можете пройти.
Калиточка свіжозрубаним пахне деревом.
Свіже, свіже, свіже. Ось де молодесеньке посадили, там ряд. Уже по новій, щоб життя продовжувалося. Горіх, дивіться, який був, збило.
Уламками збило.
Посікло його повністю. Ось де теж грушка бокові пустило, навіть там достало. І кожне деревце, воно горіло, от температура там була, аж температура яка, а тут кора потріскалася.
Раніше ми жили і якось навіть не помічали, як ми добре живемо, правда? Тепер ми тільки бачимо, що дійсно ми жили дуже хорошо.
Радуємося кожному листочку.
У нас усе було, у нас усе, все своє.
Колодязь у нас. Водички хватає поки. Уже будівництво в прошлому році, скільки-скільки було дуже багато води потребувалося замісити розтвор, і все хватило, виручило. Хоча перед цим було, що вже як, на ісході. Віжки,
А тут же ж і водичка смачніша, ніж в трубах.
віжки, відерце защипаємо і витягуємо. Ну, чоловік вже, щоб легше, вже в цьому році провів, он де електрику, включаємо, насос кинули, вже цивілізація у нас. У нас дідусь був сам, копав колодязі. Він по людях його просили і ходив. Одні казали, що ми хотіли в одному місці викопати колодязь, а він підійшов, походив, походив, каже, тут води не буде, давайте в тому. І вони дякують йому до сих пор, кажуть, везде води немає скрізь, а в нас ще вода є.
На дорозі, де стався вибух, утворилася вирва. Пізніше проїжджу частину на цій ділянці полагодили. Нині про вибух нагадує асфальтова латка.
Дорогу положили на честь і совість, що видержала скільки колон.
Поки колісні їздили, ми були спокійні за дорогу. Тоді колона танків як пройшла, серце все, вийдемо, зараз немає асфальту. Виходимо, він цілий, тільки подзьобаний трошки.
Зараз жінка вимушена мешкати разом із братом та матір'ю у будинку неподалік. Його також пошкодило вибухом. Цю історію ми розповідали у квітні дві тисячі двадцять другого. У дворі цієї оселі тоді побували російські солдати. За словами Валентини, подвір'я було розграбоване, а домашня худоба перебита.
Кролів останавливались, ночували. Чи забрали вони, чи побивали, кого животи розпороли, собакам кидали, і малесенький, і великий, курей теж так само.
За рік, що минув, вдалося трохи підлагодити помешкання, ділиться Валентина, а в сараї знову живуть кролі.
Вісім. Мама кролиця і папа кроль. Думаємо, вони нам ще дадуть потомство. Лягай. Масаж ми зробимо. Масаж зробимо папі кролі.
А от душевний спокій, каже, відновити не вдалося. Прямо за будинком баня. В ній довелося рятуватися від вибуху Валентині, її матері і ще п'ятьом людям.
Воно прилетіло, де містинка там, і прилетіло сюди, шурухнуло кілограм п'ятнадцять. Ми зразу думали, це від вибуху нас так трясунуло, он, дивіться, ще по колу, то бачите, її треба ще до ума доводити. А потім уже як кришу стали до ума доводити, щоб воно хоч не затікало, знайшли інородній предмет, не наш.
Раніше, згадує жінка, всередині було затишно, безлад, спричинений вибухом, ще не прибрали.
Тут, дивіться, і стройматеріали, це остатки те, що було побито, попереламувано. Мама сиділа отам, я підтопила грубочку, тут дітки Тані. Ми з Танією на стульчиках і бабуся Тані Марчук, оце що ви були. І воно взрив як дав, стекло мамі в спину, добре, що в курточках так не порізало.
Як бабахне, і отам у бані стекло таке невеличке, я навпроти сиділа, як дало сюди, я так на стінку й упала. І впала, я не щулася, що, і кричу, о, я схватилася, а Вови нема то. Та діти кричать, усі повискакували, ось сюди виходимо. О, усі фірточку відкрива Рома і Вова, а сарай займається. Моментально горить, страшне. Ой, не можу так.
сімдесятишестирічна Ганна Горлич, мати Валентини, бідкається, мовляв, не дочуває та й зір уже не той, але події тих днів, каже, пам'ятає похвилинно.
На другий день прийшли один чоловік із цієї сторони, хлопці два, і вікна закривати пленкою, бо побити ж. Зайшли в хату, запнули одіялами, стеля побита, стіни дійшли, пол побитий.
Ну це невозможно, холодище. О, коли вони прийшли, тільки пленкою оце вікно перве забили, вже бахкають. І як бахкають, давай тоді вони тікать на, на Говнянку там за горб, побігли. А я ж не дойду, я поки дойду, і війна кончиться. <laughs> Я кажу, біжіть, спасайтеся, я буду отам у бані. А баня то побита, вікна нема. А вони ж ось бахкають, скільки бахкали. І я там як попосиділа, добрі люди. І землю цілувала, і молилася, і я не знаю, яка я що. Син, часів два таке було. І син перший, як прибіг, мене витяг з бані, я не знаю, яка я була. Я кажу, дайте горілки, я хочу вмерти.
Ми були як, як у цьому, як під гіпнозом, як у, с- в трансі якомусь. Я в місто приїхала ще через півтора місяця після цього всього. Я ходила на людей, дивилася, я вроді якийсь інопланетянин. Таке відчуття, що я якась, чи я не така, чи щось, чи люди не такі. Хто знає. Зараз вже відійшли, вже просто зараз дуже-дуже оголений нерв, як кажуть, тільки ця тема.
Тепер жінка намагається заспокоїтися і сподівається, відбудувати власне житло їй допоможуть небайдужі люди. Про свої ж плани на найближче майбутнє говорить так.
Помагати як, оточуємо, хто нуждається. Не панікувати, відбудовуватися. І, звичайно ж, допомагати нашим З С У, вірити у них і чекати перемоги.
Діана Крахматова, Андрій Крамченко, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Сумщина.